Ми ще раз будемо повторюватися, коли будемо сьогодні вручати нагороди. Єдине, я хочу всім вам подякувати сьогодні, що ви такі є, ви справжні патріоти нашого краю, нашої області, нашого регіону. Ви прославляєте нашу область, нашу рідну Тернопільщину з вами. Це добре. Добре те, що ми розпочали і ми будемо продовжувати оту ту роботу для того, щоб ви створити вам комфортні умови, щоб ви могли досягати в перспективі ще більших успіхів. Думаю, те, що сьогодні вже нас немає в області жодного районного центру, де б не було сучасних стадіонів, це добре, але ми маємо ще зробити, щоб в кожному були бігові доріжки з штучним покриттям. Ми сьогодні маємо подумати, зробити, щоб були футбольні поля, і не тільки, а й майданчики, і біля шкіл. Ми розпочали цю роботу вже, ви чули сьогодні, скала, Скорики, це добре. Ми будемо це робити в наступному році і в інших. От по Чаєві ми тут домовилися, з приходом весни розпочинаємо цю роботу, і по інших таких бувших районних центрах, містах і селищах районного підпорядкування, а потім далі будемо йти в першу чергу по великих селах. Хочу сказати, що сьогодні дійсно наші біатлоністи, вони прославляють нашу область, це добре. Ми підручно бачимо не на одних змаганнях на п'єдесталі, на і золоті, і серебряні, і бронзові нагороди. Це добре, але хотів би сказати, що ви знаєте, що з ініціативи Віктора Федоровича знову ж таки Україна побореться. Це не значить, що ми вже у двадцять другому виборемо це право бути, проводити Олімпійські ігри в Західній Українці, Західній Україні і центром яких має стати місто, столицею ігр, місто Львів. Але для цього треба поборотися. А для того, щоб поборотися і вибороти право, це, це не просто треба говорити, а це треба робити. Хочу сказати, що ми, об'єднавши зусилля влади, бізнесу, я б сказав, що і громадськість сьогодні підключається, розпочали будівництво сучасної біатлонної траси, яка буде відповідати всім європейським, міжнародним, олімпійським стандартам. За основу ми взяли сочинський проєкт. І, звичайно, ми плануємо в перспективі, знову ж таки, з підтримкою держави. Ми вийшли з пропозиціями, зробили проєкт. Крім самої траси, ми хочемо збудувати сучасний олімпійський стадіон. Воно рядом під три кілометри від Тернополя. І, звичайно, поки у Львові чекають знову, що приїдуть з Києва чиновники і збудують їм знову олімпійські всі об'єкти, як будували стадіон, як бували, будували аеропорт і так далі, то ми вже це розпочали. Хочу сказати, що в нас є єдина поки що в Україні санна траса. Знову ж таки, ми вийшли з пропозиціями.
Я побував, з- запросив, з Бубкою побували на санній трасі. І, звичайно, є всі надії, що ми в цьому році приступимо теж до капітального її ремонту. Там потрібно і готель збудувати і так далі, для того, щоб можна було приймати е, спортсменів і проводити різні змагання, не тільки всеукраїнські, а й міжнародні. Я думаю, що ми подумаємо і про інші види спорту, які сьогодні треба нам розбудовувати в області. Ви знаєте, що тут колись в вісімдесятому році, до вісімдесятого року, у нас на каналі, за озером, яке тут у нас є, був резервний олімпійський об'єкт, який, який, такий, який був збудований тоді в Крилатському. І на випадок того, якщо би щось там, би щось, не дай Бог, було склалось не так, то мали проходити і в нас тут Олімпійські ігри. На жаль, за роки незалежності і той стадіон, який там був створений, і вся ця база, воно все там розібрано, розкрадено, рознесено. Ми прийняли рішення в цьому році знов збудувати там сучасний стадіон, де можна було проводити всеукраїнські і навіть міжнародні змагання, тому що цей канал відповідає всім міжнародним стандартам.